Вітаємо вас на каналі BosylkoCooking. Сьогодні ми приготуємо ніжний та смачний десерт львівський сирник. Беремо домашній сир жирністю не менше 5% та за допомогою блендера подрібнюємо. Додаємо цедру лимона, ванільний цукор та манну крупу. Далі додаємо м'яке вершкове масло. Збиваємо яйця та цукор до пишної світлої маси. Ізюм заливаємо укропом та залишаємо на 5 хвилин. Поступово додаємо яєчно-цукрову суміш до сирної маси, обережно все перемішуючи. Додаємо просушений ізюм. Викладаємо сирну масу до форми для випікання, яку попередньо застелили пергаментом. Випікаємо 40 хвилин при температурі 180 градусів. Приготуємо шоколадну глазур. Для цього змішуємо какао та цукор, додаємо сметану та починаємо все це варити на маленькому вогні. При перших ознаках кипіння додаємо вершкове масло. Як тільки все стає однорідним, знімаємо з вогню. Після того, як наш сирник охолоне, поливаємо його глазур'ю та залишаємо в холодильнику на 2-3 години. Ось і все. Смачний десерт готовий до вживання. Смачного вам! Якщо вам сподобався наш рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.